А, дивіться, я ще не показала основне, це купа мережки, дивіться, ого-го. І зараз я ще зніму один урочок про мережку. Роботи багато.
І це на момент зйомки цього відео я ще не знала, що доведеться переробляти 5 разів одне й те саме.
Уявіть, що ви робили, робили, знімали, знімали, думали, що вже все готово. А виявляється, що ви помилилися і вам це все заново переробляти. Знайомо? Бо в мене це так сталося. Я так раділа, що я дозняла всі уроки по мережці, почала монтувати і зрозуміла, що я дуже велику помилку зробила. Я все прекрасно знаю, все це, але рука чомусь їде не туди. Так от, я зробила дуже велику помилку, я залишила ось тут такі, бачите, отвори великі. Їх треба було закривати, і я це розуміла, поки вишиваю. Думаю, великі отвори, що ти робиш? Це ж не так робиться. Тому зараз я буду перезнімати це все. Зараз на годиннику 15:40, і якщо мене дитинка не буде відволікати, цікаво, за скільки я це зроблю. Якщо ви думаєте, що в мене вийшло дуже швидко зняти майстер-клас, то ні. Вже пройшло більше 1,5 години, а у мене тільки один майстер-клас відзнятий, не змонтований, тому що я декілька разів його переробляла, у мене постійно щось ішло не так. Я не знаю, це мене хтось зурочив, ну просто...
Все ок, ці уроки стали 24-м та 25-м на моєму курсі.
Я вже, чесно, хотіла все кинути. А цим відео, спонтанним, неочікуваним, я хочу вам розповісти про те, що у вас можуть траплятися помилки при вишиванні. Ви можете напартачити, ви можете зіпсувати навіть цілий крій, але не слід дуже за це переживати, не слід одразу нервувати, психувати, викидувати вашу роботу. Подумайте, можливо, ви можете її виправити. Я вам покажу приклад того, що я сьогодні напорола, що в мене взагалі не виходило. У мене сьогодні все не виходило. Я з п'ятої спроби зняла майстер-клас, хоча я цю мережку знаю добре, я її робила, але ось так. Тому я вам хочу порадити просто терпіння і відноситись до цього простіше, як до творчості, і що ви в будь-який момент можете передумати, і якщо ви десь щось зробили не так, ви можете просто це переробити, або вставити туди щось інше, або вставити мереживо. Просто, якщо ви там десь щось напартачили. От і все. Тому Я бажаю вам творчості, я бажаю вам натхнення і не нервуватися, якщо ви десь щось там начудили. Тому, будь ласка, подивіться, які можуть бути помилки, і постарайтесь їх не робити. Але якщо зробили, не нервуйтесь. Все буде добре, це лише тканина, це лише нитки. Так, ваш час, але це досвід. І для мене особисто, сподіваюся, для вас також, вишивання – це релакс, це заспокоєння. Ну, значить, я буду заспокоюватись трошки більше, якщо я десь зробила помилку і мені доведеться її переробляти.
Ну і нарешті про мої помилки. Зрозуміють, мабуть, тільки ті, хто вже хоч трішки пробував вишивати.
А бачите, що я зробила яку шкоду? Відрізала ось ниточку. Ну, я її так залишаю, я її потім приховаю.
Аж слова почали путатись. Я думала, що я її заховаю, але я просто переробила. Ох, якби мене тут хтось зупинив і забрав ті ножиці.
Так.
А тут насправді треба поаплодувати.
І ось бачите, я тут помилку зробила, занадто багато вирізала. Нитки відрізані, бачите? Тому мені треба буде доробити сюди ще часницю і придумати тут іще щось. Ну, або ще варіант розпустити цю вишивку і вишити інший малюнок. А, отут я з'їхала. Бачите, як негарно з'їхала. А, як так вийшло, десь я взяла неправильну кількість ниточок. І тепер у мене скрізь таке з'їхано. Так, це неправильно. Тут зараз буде правильно, починаю все заново. Але у мене не вийшло. Бачите, я заготовила ось такі дві закріпки, заготовила чесницю, порвала чесницю. Буде мені наука. Нічого не роблю. Обережно тут те місце обходжу. Будемо його закривати вишивкою. Нічого не буде помітно. І тут я чесницю. Боже, та що це? Так от, для чого я вам це все показую? Щоб ви розуміли, що помилки бувають у всіх, навіть у тих, хто робить курси. Але здебільшого вам про це не скажуть. А я хочу, щоб ви розуміли, що помилятися не страшно, страшно не вчитися на своїх, а краще на чужих помилках. Тому вперед, покоряйте нові вершини і отримуйте нові знання. Ну і, звичайно, запрошую до себе на курс. Приходьте. Разом ми створимо сучасну стилізовану вишиванку з елементами старовинних вишивок. Якщо я все-таки випущу цей влог, то це буде просто <laughs> щось неймовірне. З третьої спроби. Просто це в мене влог записується з третьої спроби. У мене записані в телефоні декілька матеріалів, які я ніяк не сформувала в одну купу і не виклала як влог. Тому те, що я зараз записую, у мене вже майже сформований влог. І це буде мій перший такий повноцінний влог. Я чекаю ваші коментарі. Що ви скажете? Нормальний такий у мене, не знаю, стиль, не стиль, подача. І взагалі, як вам ця тема?